Слава Україні! Сьогодні про смерть нардепа і музиканта Яна Табачника, а також медіакілерство колишнього друга та співведучого Володимира Зеленського Дмитра Шепелєва, який сьогодні цинічно приїхав у Маріуполь, аби рятувати тваринок.
Когда начинается обстрел или э, ш- какие-то громкие звуки, они пугаются до такой степени, им нужно бежать.
Просмотрел большое количество материалов, которые посвящены животным, и я узнал, что здесь совсем неподалеку есть очень большой и важный приют, в котором собраны домашние животные, в первую очередь собаки, которые остались из-за военных действий без хозяев.
Без роботи залишився тимчасово Дмитро Шепелєв, але за криваві рублі він вирішив знову продатися. Аби цього зрадника побачила вся Україна і знали про нього, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Шепелєв довгий час працював в Україні, де зробив собі ім'я. У перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну він навіть опублікував антивоєнну публікацію в Інстаграм. Мне очень стыдно, мне очень больно, у меня нет слов. Простите, друзья украинцы, простите, только такое не прощают. Мне особенно страшно от того, что я сейчас отвез ребенка в школу, и мои друзья в Киеве и в других городах Украины ведут детей в бомбоубежище. Это не укладывается в голове. Але те, що зробив зараз Шепелєв, цинічно приїхав у Маріуполь, знімає програми, шукає поранених та знедолених тваринок, що вже казати про безхатьків, і робить вигляд, ніби нічого і не трапилося. Весь воєнні дійства це показують на території Російської Федерації. сорокарічний білорус Дмитро Шепелєв довгі роки, нагадаю, працював в Україні. Зокрема, був ведучим шоу «Розсміши коміка» разом з Володимиром Зеленським з першого по п'ятий сезон. От відвідує тимчасово окупований Маріуполь. У зруйнованому Російської Федерації місті він знімав розважальне шоу для російського телеканалу «Росія один». За допомогою передачі «В кругу друзей», яка присвячена тваринам, Шепелєв повертається на телебачення. Тривалий час він не вів жодних проєктів, а в лютому минулого року засудив війну проти України. У рамках програми Шепелєв розповідатиме про порятунки тварин з-під обстрілів у місті. Ось таке покарання йому призначила Російська Федерація. Зазначу, що під час зйомок «Розсміши коміка» одним із коміків був Володимир Зеленський, нині президент України. У лютому минулого року, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, Шепелєв вибачився перед українцями, але, судячи з цього нового рішення, він повернувся в Російську Федерацію і веде програму на пропагандистському каналі. Його позиція і ставлення до війни змінилася. Українська співачка Анастасія Приходько прокоментувала вчинок Дмитра Шепелєва, який повернувся до роботи в Росії. Досить близько знала цього слимака, і в Москві працювала, і в Києві спілкувалася.
Е, Тварина, скажу одне, це людина, яка продасть свою матір за гроші. Він став коханцем одного з впливових людей, щоб отримати роботу на каналі і як липучка липне до всіх, хто дасть йому гроші. І далі з матами прокоментувала діяльність е, Дмитра Шепелєва. А, а от інша колега, шоумен і телеведучий Анатолій Анатолійович, також не пройшов повз ганебного вчинку Шепелєва. У інстаграм-аккаунті він розкритикував колегу за поїздку в окупований росіянами Маріуполь. Анатолійович згадав про їхнє знайомство та старт кар'єри Шепелєва, яка успішно складалася в Україні. Потім Діма приїхав до Москви. Туди його запросив Ернст на перший канал. Нехило. І такі були часи, коли працювали там і тут. Тут типу таке, а от там це був рівень. Так було і в кіно, і в естраді, і в телебаченні. І ось Діма їздив і туди, і сюди. І в нас щось вів на новому каналі, написав шоумен у дописі. Ми іноді списувалися в інстаграм щодо різних питань і ніколи не порушували питання, що Діма в Москві та інші. Ми не були близькими, але зараз я навіть не можу йому написати, який він, тому що його аккаунт недоступний у нашому регіоні. Стати в один ряд із найогиднішими пропагандистами, хоч знімаєш ти, Дімо, про тварин. Сподіваюся, ти прочитаєш це. І сьогодні також повідомляють про смерть музиканта та нардепа п'ятого, шостого та сьомого скликань Яна Табачника. Після дворічної боротьби з раком легені помер е, Ян Табачник. Про це повідомляє журналіст Маслій у Фейсбук. За інформацією журналіста, помер Табачник одинадцятого вересня після двадцятої нуль нуль у Тель-Авіві в лікарні. Йому було сімдесят вісім років. Останні два роки він боровся з раком. Поховають уродженця Чернівців у Тель-Авіві. Таким було його бажання на землі його рідного народу. Ян Табачник, музикант-акордеоніст, народний артист України, у дві тисячі шостому році був депутатом Верховної Ради п'ятого скликання партії регіонів. У дві тисячі сьомому та дванадцятому році депутат Верховної Ради шостого скликання з одинадцятого дві тисячі сьомого від партії регіонів. З дві тисячі дванадцятого до дві тисячі чотирнадцятого років депутат Верховної Ради сьомого скликання, входив до комітету з боротьби з організаційною злочинністю і корупцією. Нагадаю, що Табачник часто називав Януковича своїм другом. Крім того, у дві тисячі одинадцятому році він втрапив у скандал і заявив, що журналісти – це холуї, що обслуговують своїх хазяїв. У Яна Табачника є троє синів: Петро дев'яносто шостого року народження, Павло двохтисячного та Михайло дві тисячі другого року. Дружина Нідільська Тетяна Володимирівна, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, співачка та народна артистка України.